Будемо продовжувати дивитись Боже Слово. Ми прочитаємо чотири місця про чотири місця. Ви зараз розумієте, про що йдеться мова. Місце, де ти зараз, воно є реальне. Ти зараз є в цій залі, ти зараз є на зібранні, на цій вулиці, це, це є реальне місце. І неможливо себе здурити, що ти не тут. Я хочу приклад привести про реальність місця. Те, що ми читаємо з Божого Слова, це є реальність. Якщо ти сьогодні був в якомусь маркеті, купляв їжу, ти був в тому місці. Ти, ти там був. То була твоя реальність. Ця трибуна, вона реальна, ми, ми є реальні, ми зараз на реальному місці. Ми хочемо читати з Божого Слова про реальні місця. Я собі так зараз думав, сидів і слухав Євангелію. Ще, ще давніше був, був товариш в мене, а я не знаю, де він. Він десь за кордоном, ми з ним років десять-дванадцять взагалі ніякого контакту. Раніше ми товаришували. М-м- десь десять років тому. Я йому одного разу говорив про Біблію, говорив про небо, про пекло. Він мені говорив, що ну, навіть це місце нереальне, на якому ми живемо, земля, що це якась матриця, він мені говорив. Я пам'ятаю ту розмову. Він випив тоді. Ну, давайте дивитись в Боже Слово. Місце, де ти зараз є реальне, ти є, ти є тут, ти є в кріслі, ми є реальні люди, ми хочемо говорити про реальність. Чотири місця про чотири місця. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ. З першого по шостий вірші. Перше місце читаємо. <clears throat> Євангелія від Івана, розділ чотирнадцятий, з першого по шостий вірші. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Перше місце ми прочитали з Євангелії від Івана про місце, яке Господь Ісус Христос говорить, що воно реальне і Він йде його готувати. Вірш другий: багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Господь Ісус говорить своїм учням, що є справжнє місце з Богом. Ми читали про це сьогодні. Справжнє місце в вічності з вічним Богом. І Господь Ісус говорить, що йде готувати місце для них і для кожного, хто прийме Христа. Господь Ісус говорить про багато осель у домі Його Отця. Він говорить про небеса і про місце для кожного, хто прийде до Бога через Господа Ісуса. Вірш шостий, ми це читали. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І Господь Ісус Христос говорить в другому вірші про тих багато осель в домі Його Отця. Він говорить про небо, про реальне місце. І Він їм говорить: а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Якби то не реальне місце, якби того не існувало, чи я би вам то говорив, говорить Господь Ісус, Він говорить про справжнє місце. Чи ти відправляєшся в небо? Справжнє місце, яке буде вічне, віки вічні в блаженному місці. Чи ти відправляєшся в це місце? Якщо ти сьогодні ще не спасенний, вірш шостий промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Якщо ти сьогодні не спасенний, ти є на широкій дорозі, тільки вузька дорога веде до цього місця, до неба. Ти можеш визнати себе грішником і увірувати в Господа Ісуса, який помер на хресті за твої гріхи, і тільки коли ти на вузькій дорозі, ти прямуєш до вічного місця, ти прямуєш до неба. Чому? Тому що Господь Ісус Христос єдиний, хто може нас привести до Бога. Єдиний, хто може зробити очищення нашого, наших гріхів. Він може це зробити. Ми чули про прокаженого, він зробив це. Він простяг свою руку і він просто зробив це. Він хоче зробити тебе готовим до цього місця, до вічного неба. Але потрібно прийти до Христа. Потрібно прийняти Його як свого Спасителя, увірувати в своєму серці, що Він помер за твої гріхи. Ніхто не піде до цього місця, до реального місця у своїх гріхах. Ніхто. Я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Через Нього ти сьогодні можеш покаятись і прийняти Боже спасіння. Увірувати в Господа Ісуса, щоб мати місце в небі. Ми тут повинні знати, в яке місце ми йдемо. Ми тут на землі повинні знати, чи наші гріхи прощені. Прямо зараз потрібно знати, чи це місце, про яке Господь Ісус Христос є вже приготовлене для мене. Воно може.
Коли ти увіруєш в своєму серці в Господа Ісуса Христа, як в свого Спасителя. Перше місце – це небо. Перше місце, про яке ми прочитали, це небо, воно реальне. Таке реальне місце, як це зараз. Отут ми сидимо, але це зараз все тимчасове. Це місце є вічне. Ти можеш там бути, якщо ти отримаєш спасіння. Спасіння потрібно отримати. Дитиною Божою потрібно стати. Так говорить Біблія. Свята Біблія – це є правда, яка говорить про, про реальні місця. Небо є реальне місце. Це не є якась матриця, про яку мій товариш говорив. Я не міг його зрозуміти. Не знаю, хто би його зрозумів. Коли мислення просто перекручене, є різні вигадки. Він навіть не хотів повірити, що ми просто реальні люди. Він не хотів прийняти, що ми тут стоїмо і ми реальні люди. Він говорив, це якась матриця комп'ютерна, хтось заклав. Я не міг це зрозуміти. Ну, це є, це є несприятливі речі. Є Боже Слово. Місце, на якому ти зараз є реальне, і місце в вічності з Богом є реальне. Чи ти відправляєшся до цього місця, чи ти на вузькій дорозі. Луки шістнадцятий розділ. Друге місце про друге місце. Луки шістнадцятий розділ. <clears throat> З дев'ятнадцятого вірша до, до двадцять дев'ятого. Луки шістнадцять, з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і убогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер і на Авраамове лоно віднесли його анголи, умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря. Нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе.
Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. Вони мають Боже Слово. Потрібно послухати Боже Слово. Ми прочитали у вірші двадцять восьмому, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Це друге місце. Перше місце ми прочитали, і воно реальне, це небо. Це там, де Бог буде присутній віки вічні, де Він є творець всього і володар всього. Бог творив небеса, Він творив небо небес. Ми не знаємо і не маємо уяви, як прекрасно там є. Ти можеш бути в тому місці. Ти можеш зараз отримати спасіння, прощення своїх гріхів, увірувавши в своєму серці, що Господь Ісус помер за тебе, і ти відправляєшся в вічне місце небо. Ми прочитали цю історію, де є протилежне місце. І два ці місця, які є реальні, небо і пекло, вони є вічні. Вони є вічні, яким не буде ніякого кінця. Ті місця перебування, вони просто-напросто не зупиняться. Ти сьогодні був в маркеті, ти вже не там. Ти був на тому місці, ти це знаєш. Чи де би ти не був зранку, вдома. Ти сьогодні відправишся з цього зібрання. Ти вже не будеш в цій залі. Є два місця, які не будуть мати жодного кінця перебування, жодного зупинення ні на один момент. Це є небо і це є пекло. Чоловік, який розуміє, де він є. Він тут розуміє, де він є. Без Бога, загублений на місці страждань. І Господь Ісус взяв цю історію Він розказав про двох реальних людей, які жили. Господь Ісус міг порівняти багато різних людей, віруючого і невіруючого. Віруючого, який помер і відправився в місце в присутність Божу, і невіруючого, який помер і відправився на місце страждань. Господь Ісус міг взяти дуже багато різних прикладів, але Він взяв найкращий. Знаєте, чому цей приклад найкращий? Він показав, що життя на землі коротке. Чи ти багатий, чи ти бідний, воно просто коротке. Яків пише, що воно як пара на мить з'являється і зникає. На мить з'являється і зникає. Наша душа вічна. Скільки буде існувати Бог, стільки ми будемо існувати. І він взяв тут двох людей, один багатий, один Лазар, з двома різними життями. Один був з Богом, один відштовхнув Бога і прийняв за життя тільки своє добро, що він вважав за потрібне. Може, якусь матрицю прийняв в своєму мисленні, я не знаю. Я не знаю. А може, просто прийняв жити, як він бажає. Один був багатий, один мав все, один жив бідно. Та ось сталося. Господь Ісус взяв найкращий прообраз двох людей, які би він тільки міг взяти, які попалися в вічність, щоб показати, життя на землі коротке. Хай буде, той вбогий помирає. Він відправляється на віки вічні в присутність Божу. Він знав Бога. Чи ти знаєш Бога сьогодні? Чи ти на вузькій дорозі? Єдиний шлях знати Бога – це бути на вузькій дорозі. Якщо твої гріхи не прощені, ти не знаєш Господа особисто. Він ще не є твій Спаситель. І кожен відправиться без Спасителя в це місце страждання, яке є реальне. Вони двоє померли і їх поховали. Один терпить муки в аду і є далеко від Бога. Просить милосердя, яке йому більше ніколи не дається. Просить краплини води, яка ніколи не дається. В нього є пам'ять. Все, що він в вічності може зробити. Згадати, що він не прийняв Бога. Якщо ти відправишся сьогодні в вічність без Христа, ти там згадаєш кожне євангельське зібрання. Ти там згадаєш кожний момент, де тобі свідчили про Христа. Бог не хоче, щоб ти йшов в це місце.
Бог не хоче, щоб ти йшов в це місце. Ось чому ми читаємо це. Ось чому ми читаємо про реальність Божого Слова. Ось чому ми читаємо про реальність неба і реальність пекла. Реального Спасителя, який помирав на хресті за грішників. Господь Ісус Христос прийшов спасти грішників від суду і від вічного місця страждання. Він хоче тебе спасти сьогодні. Сьогодні, зараз. Щоб ти не пішов на це місце страждань, а пішов на місце, про яке ми прочитали з Євангелії від Івана. Жодного бажання в Бога тебе в цьому місці. Знаєте доказ? Доказ того? Господь Ісус Христос йде на хрест. Повне бажання Бога тебе бачити в небі. Знаєте, який доказ того? А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Він помер за таких людей, як ми, грішників. Він помер і віддав своє дорогоцінне життя. Ми чули сьогодні про кров. Він пролив свою кров на Голгофі, щоб очистити нашу душу, коли ми визнаємо свої гріхи і віримо в Нього як в Спасителя, Він очищує нашу душу, і в нас є місце в небі. Це прекрасно знати. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, вірш двадцять чотири. По правді, по правді, кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, бо перейшов він від смерти в життя. Це прекрасно знати, що в момент твоєї віри в Господа Ісуса, в один момент твоєї віри в серці, в Христа Ісуса як в свого Спасителя, ти на суд не приходиш. Чи це не прекрасно би було знати для тебе в цей вечір, що ти маєш Спасителя? Що ти ніколи не відправляєшся на це місце? Це прекрасно. Така сила спасіння, такий великий Спаситель, який хоче тебе в небі, в реальному місці. Велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть. І звідси до вас, ані не переходять і звідти до, до нас. Прийде момент, де не зможуть. Ти можеш зараз увірувати в Господа Ісуса? Ти можеш. Бог стукає до твого серця. Сьогодні люди відправились в вічність. В вічність, в реальну вічність сьогодні відправились душі. Ми відправимося, ми не будемо тут на землі. На цій землі ми, ми не залишаємося тут робити, що хочемо, і бути скільки хочемо. Ні-ні. Вони відправилися в могилу, і ось сталося, що убогий умер.
Умер же й багатий його поховали. Ми не знаємо, коли ми відправимося в вічність. Куди? Куди? Багато осель в домі мого Отця. Господь Ісус сказав, Він пішов приготувати місце для своїх людей. Написано, коли хто не має Христового Духа, той не його. Книга Римлян. Коли хто не народиться від Духа, не може побачити Божого Царства. Щоб бути Його, нам потрібно мати момент, коли ми є на вузькій дорозі. Коли ми прийняли Господа Ісуса і родилися знову через прощення гріхів. Він приготує місце тільки своїм. Ми з вами по нашій природі, в наших гріхах, вороги Божі, які образили Бога, які згрішили проти святого і які заслужено відправляться платити в вогонь вічну ціну за наші гріхи. Це говорить Біблія. Це говорить Боже Слово. Це говорить Господь Ісус Христос. Чи зробиш ти сьогодні Його центром свого життя, Спасителем своєї душі? Місце. Він є на тому місці, і він ніколи нічого більше не зробить. Місце страждання. Нехай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Вони мають Боже Слово. Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Бог лишив нам Боже Слово. Бог лишив нам Біблію. Бог лишив нам Слово, щоб ми могли повірити в Божого Сина. Бог є дуже мудрий. Бог є досконалий. Божа мудрість є не нашого осягнення розумом. Він є досконалий. Знаєте, що він лишив? Інформацію про місця. Інформацію про тебе і мене. Інформацію про себе. Що ти зробиш сьогодні з інформацією в своєму серці? Ми сьогодні не уявляємо з вами, що сьогодні душі перший раз в своєму житті відкрили свої очі в пеклі. <clears throat> І вони там навічно. Сьогодні також перший раз, як розбійник на хресті, коли помирав. Помирав, але помирав з Господом. Він повірив, що Господь є Господь. Він повірив в Господа Ісуса на хресті. Господи, згадай мене, коли прийдеш у своє царство.
Він відправився в той час до неба. Господь Ісус йому сказав: сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ти сьогодні відправляєшся в вічність. Сьогодні відправились Божі люди в вічність. Старенькі, молоді, молоді помирають. Старі помирають. Вони відправились в вічність. Написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога, і вони бачать Бога. Жодного Бога. Тільки кара за гріх в вічному відділенні. Це є реальні місця. Це є реальні місця. Ви можете не вірити в те, що я говорю. Це справа кожного. Ми читаємо з Божого Слова. Луки, двадцять третій розділ. двадцять третій розділ, вірш тридцять третій і тридцять четвертий. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників. Одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, чого чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. Місце, де був Господь Ісус. Реальне місце. Коли прибули на те місце, що звуть Череповище, його там розіпнули. Розіпнули Господа Ісуса на хресті. Знаєте, чому Голгофа була реальною? Тому що два місця реальні – небо і пекло. Я дякую Богу, що десять років тому для мене це не був жодний жарт про місце пекло, коли я сидів повністю в страхах на лавочці, переконаний в своїх гріхах. Я хочу вам сказати правду. Знаєте, що я знав? Знаєте, що я знав точно? Я не готовий до неба. Якщо я помираю, я йду в місце, про яке каже Біблія, за свої гріхи. А була проповідь про місце з Євангелії від Марка, п'ятнадцятий розділ, Господь Ісус на хресті. Місце, щоб моє вічне місце змінилося. І щоб твоє вічне місце змінилося, Голгофа. Він прибув на те місце, де його розп'яли. Він віддав там своє життя на хресті. Я не буду зараз читати останнє місце, я коротко розкажу. Теж про місце. Воно знаходиться в Луки дев'ятнадцятому розділі.
Це про Закхея. Знаєте, що там написано? Закхей бажав бачити Ісуса. Був малий на зріст, за народу не міг, виліз на то дерево. Знаєте, що пише Біблія? А коли на те місце підійшов Ісус, Він промовив до нього: зійди, я бажаю бути в твоєму домі. Він прийшов до Закхея там, де він є, на то місце. Він прийшов спасти грішників. Знаєте, що Закхей зробив? І той прийняв його з радістю. Я думаю, що це прекрасне місце зараз тут на євангельському зібранні. Це моя думка. Десять років тому було прекрасне місце в кафетерії, в таборі, де загублений грішник боявся піти до пекла. І де Боже спасіння стало реальним в моєму серці. Він хоче прийти на те місце, де ти, де ти прямо зараз, щоб змінити твоє вічне місце. А він пішов на Голгофу. Це було його місце, щоб заплатити за наші гріхи. І зараз ти на цьому місці, в тебе може бути вирішена справа вічності. Просто уяви собі прямо зараз. Закхей прийняв його з радістю. Господь Ісус сказав, спасіння прийшло на цей дім. Він спасенний. Закхей спасенний. Він прийняв Господа Ісуса. Господь Ісус хоче спасти тебе там, де ти є, на цьому місці, де ти пробуваєш. Можливо, твоє крісло зараз – це останнє місце перед вічністю. О, це реально. Я чув своїми вухами від реальних людей, яких набираю по телефону. Привіт, привіт. Я чув від них, що після євангельських зібрань ставались трагедії. Після любих подій ставались трагедії. Можливо, твоє місце – це останнє місце, на якому ти зараз перебуваєш, і ти за момент до вічності. В яке місце ти відправляєшся? Чи твої гріхи прощені? Господь Ісус сказав, багато осель в домі мого Отця. Якби то не так, чи пішов би я приготувати місце для вас? І Він є лише один посередник, через якого ми можемо прийти до Отця. Я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми читали з Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, про реальне місце пекло. Терплячи муки в аду. То слова Господа Ісуса. То не звертайте увагу зараз на те, що я можу сказати. Я прочитав з Біблії. То <laughs> слова Господа Ісуса. Реальність. О, ми можемо з вами сказати неправду. Ну не Господь Ісус Христос.
П'ятьох братів я маю, нехай він їм засвідчить, щоб вони не прийшли на це місце. Він знав, де він є, на віки вічні місце страждань. Він помер без Спасителя в своїх гріхах, і Бог з тим нічого вже не зробить. Нічого. Але Бог зробив для нас сьогодні, ми ще живі, величний план спасіння. І одного разу Господь Ісус був на місці Голгофі, на череповищі, місце смерті. Там римляни розпинали розбійників. Там розпинали тих непослушних, яких влада бачила, що єдине, що їм зараз треба, це хрест і та смерть. Там помер Божий син між двома розбійниками на тому місці, пролив свою кров. І зараз ти чуєш Євангелію на місці, де ти є, так як Закхей, він був на дереві. На дереві почути поклик Ісуса. Тоже унікально. Ти тут зараз чуєш. Він хоче з цього місця спасти твою душу. І щоб ти нарешті перший раз в своєму житті отримав спокій в своєму серці від тягарів своїх гріхів. Я прощений. Я маю місце в небі. Ти, можливо, зараз на місці перед вічністю. Помолимося.